18 березня Православна Церква вшановує святого Кирила, архиєпископа Єрусалимського, великого подвижника, ісповідника віри та невтомного борця за правду. Його життя – це приклад мужності, віри та безмежної любові до Бога і людей. Святий Кирило жив у IV столітті і став відомим своєю боротьбою проти аріанської єресі. Він не раз зазнавав вигнання, але ніколи не зраджував своїх переконань. Навіть під час голоду в Єрусалимі він продав церковні посудини, щоб допомогти бідним, показавши, що справжня віра завжди йде рука об руку з любов'ю до ближнього. Одним із найдивовижніших моментів його життя стало пророцтво про руйнування спроби відбудувати Єрусалимський храм. Святий Кирило сміливо заявив, що ця спроба буде марною, і його слова справдилися. Землетруси та інші чудеса змусили відступити навіть найзапекліших противників християнства. Святий Кирило залишив нам велику духовну спадщину, свої праці, які і сьогодні надихають нас бути міцними у вірі, сміливими у випробуваннях і милосердними до тих, хто потребує допомоги. У цей день також згадуємо святих мучениць Олександру, Клавдію, Євфрасію та інших, які своїм подвигом віри засвідчили любов до Христа. Нехай приклад святого Кирила надихає нас бути вірними Христу в будь-яких обставинах, а його молитви допомагають нам знаходити силу у випробуваннях. Чи знали ви про подвиги святого Кирила? Діліться своїми думками в коментарях.